Дев'ять років за ґратами проведе черкащанин, який передавав росіянам координати українських військових та систем П П О. Як повідомляє Офіс генпрокурора, у суді було доведено, що чоловік за грошову винагороду діяв на користь держави-агресора, чим шкодив обороноздатності України. Зазначається, що з травня дві тисячі двадцять третього року засуджений надавав розвідувальну інформацію представнику російських спецслужб. За допомогою одного з месенджерів передавав дані про місця розташування військових частин, особового складу та техніки Зе Се У, а також систем протиповітряної оборони на території Черкащини. До кожного повідомлення він додавав скриншот карт у програмі Google Maps із точними координатами. За декілька місяців чоловік отримав від ворога за виконану роботу понад двадцять сім тисяч гривень, розповіли в Офісі генпрокурора. До вироку суду зловмисник перебував під вартою.